Майданчик для можливостей панянок. На Ужгородщині провели форум за участі сильних і фахових жінок, представниць бізнесу, органів місцевого самоврядування і громадського сектору. На заході зібралася сотня активних учасників та учасниць, які можуть вплинути на розвиток не тільки особистості, а й рідного краю і країни загалом. Головне – об'єднатись і вірити в себе.
Я хочу донести, що в українському суспільстві кожна жінка зараз є лідеркою. І нам необхідно об'єднати зусилля, щоб ми могли допомагати одна одній. І ці виклики, які зараз перед нами всіма стоять, щоб ми перетворили в можливості.
Голова обласної адміністрації Мирослав Білецький зізнається, що закарпатські жінки насправді унікальні. Це опора чоловіків, але в той же час вони вміло керують, швидко приймають рішення і при цьому зберігають холодний розум.
Ну, я як людина, яка займала керівні посади в області, дуже багато спілкувався з жінками, і це різні жінки, різні посади, це міністерки, це заступниці, це керівники жінки в Збройних силах України. І це показує те, що ми ламаємо ці стереотипи, і це надзвичайно прекрасно і чудово. Такі форуми дають можливість нам подивитися збоку на те, що досягнуто, і на те, що ще треба зробити. Закарпатські жінки – це унікальні жінки на всій планеті. Вони завжди були такою опорою сімейною, і вони завжди керували у всьому, навіть тоді, коли навіть чоловік думає, що керує він. Це закарпатські жінки.
Жінка є берегиня сімейного оберігу, якось так, да.
Голова обласної ради каже, що закарпатські жінки – це не лише берегині сімейного затишку, а й невід'ємна частина війська, яка працює в тилу.
Або в мене крутилося в голові,
Особливо місцеве жіноцтво проявило себе у перші дні повномасштабного вторгнення.
якщо говорити про закарпатських жінок, то Закарпаття, надійний тил життєдіяльності Закарпаття, проживання вимушено переміщених осіб. Якщо ми згадаємо перші дні війни, це за декілька місяців з моменту повномасштабного вторгнення через Закарпаття проїхало понад 1 мільйона наших співвітчизників. То закарпатські жінки на кожному етапі забезпечували їхнє перебування, проживання, харчування і допомагали їм рухатись далі.
Жінки-підприємиці – це не лише про економічну спроможність, а й про рушійну силу об'єднання. Під час конструктивного діалогу на форумі було озвучено можливості для розвитку бізнесу серед жінок, участі у різноманітних грантах і проєктах, які можуть стати поштовхом для стартапів, а також продемонструвати справжню силу панянок.
На зварювальниць, тому що ми хочемо показати жінкам, що є різного роду грантові програми для підтримки і розвитку їхнього бізнесу.
Не боятися жіночого лідерства і проявляти про себе, і заявляти за себе, а також показати, що ми є доволі така підтримка чоловікам, керівникам, на яких можна розраховувати.
Наталія Німець працює на керівній посаді уже понад 5 років. Очолює колектив, який налічує майже 200 осіб. За її словами, жінка у бізнесі – це не новинка, але це завжди про мудрість, виваженість і вміння почути кожного працівника. Аби втримати і сформувати ефективний штат, потрібно маневрувати.
Не можу сказати, що жінка чимось відрізняється в бізнесі як чоловік, так як чоловіки наші вони завжди витриманіші, але жінка в цьому плані так само його підтримує. Тобто, як завжди кажуть, шия жінка, голова чоловік. Тут завжди треба бути мудрою. І тому, думаю, жінка в бізнесі це є зараз сьогодення наше, але ми не можемо сказати, що жінка без чоловіка, вона може йти вперед. Жінки настільки згуртувалися, об'єдналися зусиллями, настільки мудро підходять до рішень, приймають оперативно і швидко рішення, не зважаючи ні на будь-яку подію, яка відбувається в житті. Тобто настільки сильні стали жінки, і їх потрібно підтримувати жінкам завжди чоловіків в будь-якому напрямку і в будь-якому виклику.
Жінка сьогодні відіграє важливу роль не лише у бізнесі чи органах місцевого самоврядування, а й у громадському житті. Як наголошує Віра Шелест, польова радниця Агентства ООН у справах біженців, у важкі часи для країни жіноцтво взяло на себе 95% відповідальності. І поки чоловіки відвоюють кордони держави, пані працюють на місцях, щоденно докладаючи максимум зусиль.
Сила духу і але те, як об'єдналися жінки з Закарпаття, дуже імпонують, мені подобається відкритість. Ми бачимо, як дійсно жінки, і в тому числі внутрішньо переміщені особи, докладають максимальних зусиль для того, щоб відновлювати свої громади, спільно працювати, спільно залучатися до громадського соціального життя. 9 жінок змогли започаткувати свої бізнес-стартапи. Ми бачимо, наскільки в них є соціальна відповідальність, вони вже залучають інших жінок до своєї роботи, вони надають нові можливості, і це також впливає на інтеграцію людей, на інтеграцію жінок, це впливає на економіку, на сталість, бо це податки в тому числі, і дійсно залученість жінок.
Усі учасники форуму одноголосно стверджують, Україна щодалі активніше руйнує стереотипи про слабку стать. Відтак більше жінок з'являється на керівних посадах у бізнесі, у війську і в активному громадському житті. Прообраз пані сьогодні змінився і вже не виглядає одноманітно. Жіноцтво – це про потенціал для досягнення високих цілей, про розбудову і підтримку економічної стабільності, а також про соціальний захист і розвиток краю. І цей форум дав можливість зрозуміти уже досягнені результати і з'ясувати, куди рухатись далі.